15.
Якось зненацька моя маленька кухня у старому будинку в центрі міста, у квартирі з заквітчаним балконом, квартирі, яка з покоління в покоління належала моїй родині, стала теплим осередком файного смаку. Колись у цій кухні крутилася моя бабуся. Вони з дідусем отримали цю квартиру після Другої світової війни. Я знаю, що обирали між двома квартирами, ну, але моя бабуся дуже продумана жінка, і вона обрала квартиру в центрі міста. Вийшло ще й так, що цей будинок, так як мій дідусь був будівельником, він будував. І ось якось так сталося, що не прогадала бабуся. Ніколи в житті я не думала, що я буду жити у цій квартирі. Ніколи не могла навіть уявити. Тоді в ті квартири, в той будинок заселилися молоді родини. Вони знали один одного, вони були великою дружньою родиною. В основному чоловіки працювали, а жінки хазяйнували вдома. Бабуся розповідала, як вони збиралися усім під'їздом. Шумно, голосно святкували свята, столи ломилися від наїдків. Було багато сміху, багато розмов, багато галасу. Поміж дорослих бігала дітвора, гарно попоївши, випивши смачненької наливки, що вони робили? Вони співали українських пісень. Бабуся в мене була ще та штучка. Нерви дідусеві вона робила і ще ті, і розповідала мені про своє життя, коли я вже стала дорослою. Скажу вам чесно, по секрету, цього немає ніде в текстах. Дітей моя бабуся любила, ну, більше не любила. Але дорослих, синів, онуків. Звісно, я була улюбленою онучкою. Це вже була інша справа, тому що коли я приходила до неї, вона мені розповідала усе своє життя. Знаю, мама, в кого частина мого характеру в молодості. Ну, але зараз не про це. Бабуся любила готувати, особливо випікати всяке смачненьке для дідуся, ну і не тільки дідусеві перепадало. В хаті завжди пахло випічкою і було що поїсти. Я з дитинства пам'ятаю, як приходиш до неї, а одне з перших, що звучало, це «Іди на кухню, перехопи там жаб'ячу ніжку». Скажіть, будь ласка, у вас бабусі Куштували ви жаб'ячу ніжку в когось з бабусі, ні? Зазвичай то була смажена картопля, якась котлета. Вона з нічого могла приготувати щось неймовірно смачне. Я малою не їла борщу зовсім, але завжди їла її капусняк. Але найбільшим її шедевром був торт «Наполеон». Будучи дорослою, я вже багато експериментувала з цим тортом, доки не вийшов саме він, саме отой бабусин торт «Наполеон». Я коли приготувала, в мене вийшло, я принесла бабусі на пробу. Ну що ж, вона ж має ж оцінку. Вона з'їла шматочок, роздивилася зріз, мовчала, з'їла ще один шматочок, а потім винесла вердикт. Таню, смачно. Вийшло так, як в мене. Цей торт дуже любив Денька. Взагалі він тортики не дуже любив, але якщо Наполеон, то лише мій і лише великий. Вже так, щоб наїстися. Відійду від тексту, колись приготували величезний Наполеон на Новий рік, ми вдвох його зустрічали вдома, бо це найбільший кайф був. І от там вже ж 8-9 година вечора, ну у нас все готово, ну що ми вже почали сьорбати вінішко з пляшки прямо без бокалів, бо ми зрозуміли, що ми дорослі і можемо собі це дозволити. І стоїть цей торт, і він ну прям манить до себе, манить. Я кажу: Деня, що ми будемо чекати? І просто ложками ми почали їсти цей величезний торт. Це прекрасний, дуже теплий спогад, який завжди буде жити в мені. А так повертаємося ми на кухню, кухню моєї бабусі, кухню мою. Так ось. Для Деньки пекла. Ага. На цій кухні мій дідусь готував найсмачніші потапці. Знаєте, що це таке?
Сухарі розмочені і спеціями, да, чесночком.
З часничком, з таким, це так смачно було, я такого більше ніде не їла ніколи.
У мене папа готував.
На цій кухні я малою їла найсмачніші бутерброди зі смаженою яєчнею, сидячи на стільці, хитала ногою, а бабуся говорила: не хитай ногою, чортика на ній катаєш. Ну чого так, я в душі не гребу, чесно, і досі. Ця кухня бачила, як я зростала, як не стало дідуся, і бабуся 20 років тужила за ним, доки не воз'єдналася з ним там, за світами. Ця кухня чула наші відверті розмови, плани нам та мої дитячі мрії. Ця кухня чула, як бабуся мене малу вчила українських пісень, шила мені спіднички-циганочки з рюшами і клаптиками мереживка, і як класно я в них крутилася, показуючи дідусеві, татові, який приходив, мамі. З бабусею ми подружилися, коли я стала дорослою. Як я вже говорила, дітей вона так собі. А от з дорослими потеревенити саме то. І виявилося, що в бабусі було нічого собі, яке насичене життя. І вона колись була ой якою молодою.
Я тільки сьогодні усвідомила, що це одна і та сама кухня. Так, з новим плануванням, сучасним ремонтом, але простір все той же, насичений любов'ю і теплом моєї родини. Саме ця кухня для мене зараз осередок натхнення та мого смачного печива. Тепер на цій кухні товчеться Файнуся, душа нашого дому і серце всієї випічки. Вона схожа на мене маленьку, зігріта любов'ю мами і тата, облюблена смачною випічкою бабусі та зрощена на українських піснях, які та вчила з нею. Вона зігріта обіймами дідуся, який не міг надихатися на улюблену онуку. Вона пірнає у казки, які тато придумував і розповідав їй перед сном. Тато, я пам'ятаю, де ти там є. Пам'ятаю всі казки. А заплакана вона завжди ховалася від світу у матусиних обіймах. Вона трошки шкода, але весела та добра, вірить у єдинорогів, спілкується з полуничками та печивками. Вона знає, де народжується веселка і живе вітер. Вона чаклує над ароматною дивовижною магією. Їй допомагають волоські горішки, полунички, лимончики, апельсинки. На поличках активно коментують її дії баночки з крохмалем, розпушувачем, ванількою. Кожна має свою думку, але всі в захваті від того, що там відбувається. На цій кухні щодня народжуються запашні особливі печивка, які створені з дрібки магії, жменьки любові, щіпки ностальгії та повного пригоршня турботи. Файнуся не просто пече, вона творить пам'ять, і кожна крихта її випічки має душу. Тут з'являються братики-близнючки кокосовий і горіховий, кожен із власними характерами. Тут лимонне печиво ховає в собі золотаву ніжність курду, а мармурове носить тріщинки, за якими приховане м'яке справжнє серце, яке пережило так багато. Брауні рішучий і трохи замислений, а мигдалева пелюстка ніжна, але сильна. Полуничне ж печивко наповнене літом і спогадами. Ця кухня ніби портал. Хтось приходить сюди спогадом, хтось мрією, а хтось просто за теплом. І всі вони несуть із собою часточку файного смаку у світ. Файний смак – це не просто назва, це не просто печиво, це не просто тушняк, який почав минулого року виготовляти Ярослав. Файний смак – це наша родина. Дякую.